Смачний та ситний сніданок в перці за декілька хвилин. Слава Україні! Ви на каналі Смачний перекус. Для початку беремо болгарський перець, бажано чим побільший. Розрізаємо навпіл та виймаємо насіння і усе, що вам мішає. Перекладаємо в бритванку чи де-куди будемо запікати та наповнюємо перці моцарелою. Додаємо мілко нарізану ковбасу. Ковбасу вибирайте за бажанням, яка є в холодильнику чи яка вам до вподоби. В мисці я розмішав декілька яєць та додав приправи. На жаль, як бачите, тут в мене трішки не вийшло наповнити їх нормально, і так як я зле надрізав, то яйце трішки повиливалось, але це не проблема. Після 10-15 хвилин запікання додаємо натертий сир та відправляємо ще на декілька хвилин. Не дивлячись на усі невдачі, ось така смакота у нас получилась. Тому всім велике дякую за перегляд та до нових зустрічей.